Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Хіміко в лобі з новачками, серед яких відомий в певних колах блогер та журналіст Алексій Халецький. Ми граємо в п'ятьох, також десь там є ще три боти, тобто взяли на більшу карту, стандартні звичайні налаштування. Єдине, що, на відміну від всіх FFA, які я грав, ще взяли мементоси, ці сувеніри. Оскільки в мене не було відкрито багато цих сувенірів, то я вирішив темпанути, взяв додатковий культурний атрибут, а також 200 золота за епоху на початку кожної епохи. Тобто 200, 400 і 600 золота на початку кожної епохи. Як бачите, маю 205 золота, тому можна темпувати. Хочу купити сетлера. Також, як бачите, я на перший хід поставив місто, але все ж таки зробив крок в напрямку овець, бо вони дають дві додаткові промки і, значить, будиночки і скаути будуть будуватись швидше. Можна було б нікуди не ходити, ставити там, де народився, і просто купити там амбари, забрати овець четвертим кроком. Але я вирішив, що біси з ним, мабуть, трошечки помилився. З заходу підпирають мене гори, а з півдня море. Тому дуже тяжко буде тут набудувати нормально районів і мати якусь хорошу промку в місті. Маю імбо-болото, воно ж глиняна яма, наразі дає дві їжі, але дуже скоро буде 2-2. Найпотужніша клітинка на старті, ну, та, що без ресурсів. Дуже мені подобається закривати ще й Animal Husbandry, щоб мати додаткову промку з лісочків, тоді їх також можна пророщувати. Побачите, в мене яма то є, а і лісочків також багацько. Тобто маю обидва продуктивні будиночки, що є в грі, і будую їх. Наразі нічого не купляю, бо якщо я куплю будь-який з будинків, мені нічого буде будувати. Ми наче домовились не шифтити промку, ну, хоча про це ніхто не домовлявся, але оскільки лобі новачків, я думаю, вони не знають, що можна шифтити промку до нескінченності, як то було в п'ятій циві колись. От, тому і я не шифчу. Нарешті місто доросло до 5, можна придбати сетлера, ну, можна його також і будувати. Одразу будую одного і купую іншого. Бачите, 120 голди, такий дешевий. До речі, я маю 200 голди, тому що ці моментуси, вони не відскальовані до онлайн швидкості. По ідеї, я мав би мати лише 100, але все одно, як бачите, 120, скільки там, 115 голдів маю, і врешті-решт все одно б накопичив 120 голди, навіть якби мав тільки 100 золота. Майже не забув закинути у Вавилон діпку 85, хоча я мав 95. Ну, на крок запізнився, але все одно ще ніхто його не знайшов, тому пощастило. Дуже хочеться забрати оці три гіпса і золото, але там немає водички, тому мінус 5 щастя на такому ранньому етапі гри не хочеться мати. МДшка робить якийсь незрозумілий рейд, там два мечники, і я дуже забоявся втратити сетлера, власне, заради якого я і взяв додаткове золото, щоб темпувати. Якщо його втрачу, це буде дуже-дуже Дуже-дуже погано, неймовірно погано. Звісно, гра мені каже, та неси, йди ще один хід, але я засяв і не пішов. Поставив міст під два ресурси теж непогано, і теоретично можу дотягнутися до всіх трьох гіпсів. Я одразу додаю гіпс. Вже місто в 16 промки, а 16 промки це значить, що я можу будувати юнітів по одному кроку. І одразу будую додаткових юнітів. Дуже не хочеться, та навіть я не маю можливості сісти в третій радіус Паталапури, тому сідаю або веду місто під стіну ресурсів. Як знаєте, через цю стіну не можна будувати райони, і ніяким чином я не дістанусь за неї. Можливо, якось через Петру можна на інший бік переправитись, але насправді ні, може через міст. Оця стіна ресурсів — це найгірше, що є в грі, бо просто руїнять вам розвиток міста. Там пусті клітинки будуть, ніколи ви їх не обробите нічим, окрім сільських районів. Тим часом мій генерал тримає оборону в Тосалі, навіть якщо місто знесуть, генерал ще витримає кілька ходів, і я сподіваюся, що підкріплення з капіталу все ж таки добіжить. Я не мав можливості чомусь вибрати пантеони, і зараз не можу взяти City Patent Goddess, тому що, мабуть, боти його забрали, боти на іншому континенті. Я проти ігор з ними, але все ж таки люди кажуть, що то пусто і не цікаво. Беру Stone Circles. Хотів сховати пращника, але випадково тиснув генерала і заховав всіх юнітів генерала. Тому місто лишилось беззахисним. Оце б я міг втратити місто і генерала, і юнітів просто так. Це було б дуже смішно. Виліз якийсь квест, який дає мені додаткового мечника, і я воїна, до речі, він воїн. Воїна дає, і я з радістю його приймаю, тому що, ну, дуже сильно пушить нас, капець. Ситуація така важка, що доводиться вивчати мастери дисципліну, майстерство дисципліни, бо там є картка на плюс 3 проти незалежних міст. Не знаю, чи то люди новачки, чи то просто ніхто не хотів зі мною торгувати, але в мене накопичилось ще 85 дибки, то і другу МДшку я також засюзив. До речі, не дивлячись ні на що, я добудував алтар. До речі, не дивлячись ні на що, я добудував вівтар і будую бібліотеку за два кроки. Досить потужне місто, особливо якщо ви граєте, от як я, в два виробничі будиночки. Тут я трошки помилився, треба було брати науку від засуджених МДшок, я взяв кодекс, оскільки моя друга МДшка також синя, я нічого іншого не отримую. Тобто я не отримую другий кодекс і потім все одно візьму на засудження МДшок. Тобто втратив чуть-чуть науку, але то не дуже страшно. Мої скаути чудово померли, бо ми граємо на дуже дивному таймері, на цьому таймері, що стандартний цивілізаційний, він дуже поганий. Я взагалі не співаю клікати, але все ж таки взяв картку честь і лишив чомусь культуру, хоча насправді вже треба було ставити зелененьку на їжу, бо я вже маю 3 міста, і це плюс 6 їжі. І непогано було б отримати ще одне святкування, тобто щоб було 6 їжі, 6 золота, І ще щось. Ну, якби не війна, то воно в мене було б 6 їжі, ще золото, але бачите, МДшка рейдить, не дає продихнути. Дивіться, ще більше юнітів. І до того ж Бенджамін Франклін поставив Патавію мені на лице, щоб забрати гіпсум і золото. Трохи посміливішав, думав піти, відбити. Трохи посміливішав, думав піти, вбити табір, золотати експу з генерала. Як бачите, друга синя МДшка засюджена, і якби треба брати пілігримаж. А попередньо я вже засюзив. Ну, це дуже крутий темповий буст, це краще, ніж +1 за кожне місто державу, яке ви сюзите, як мені здається. Бо наукових будиночків в мене рівно один, і до кінця епохи міста держави точно не доживуть. Ось тут було дуже небезпечно, ледь не помер мій генерал, і я прям думаю, вау, мабуть, дарма я туди поліз, він ще на якомусь болоті там стоїть, треба тікати. Треба тікати, а куди? Невідомо. Пробую його сховати в підмечника, але бачите, тут Вавилон, типа, мені допомагає, хоча насправді ні. І дуже тяжка ситуація, в яку я сам себе загнав. Також МДшка рейдить Потавім, але там півтора юніта, які теж відгрібають від нього. Тікаю, тікаю від варварів, нічого не можу зробити тим юнітам, які в мене є. Можна було б, звісно, витратити 4 ходи, збудувати ще 4 юніти, але я не хочу. Забрав стелу і будую свій унікальний будиночок, на щастя, який дає +1 додаткової культури від сусідства з горами поміж трьох горів, і підпираю його ще й чудом, тобто плюс 4 додаткової культури. Хотів одразу конвертувати в місто це село, але передумав, бо я ж одразу втрачу її золото, яке мені додатково дає, тому з золота зі стели вирішив трошечки підкупити там будиночків і докопатися до моря, щоб хоч якось там щось можна було збудувати. Нарешті, нарешті поставив на плюс 2 золота картку. Досі в мене сидить картка честь і взяв ораторій, бо я хочу приєднати до себе МДшку. А також там є крута комбо на військові і наукові будиночки, тобто на бібліотеку і на барак, здається, вони обидва стакаються від ресурсів, їх можна запхнути в один район, і з цими двома картками у вас буде там ще й плюс 7 додаткового щастя. Ну, це на той випадок, якщо у вас будуть проблеми з настаком 40 їлців на тайлі в другій добі. Але все одно плюс 7 щастя з клітиночки дуже потужно, особливо коли у вас є 2 або 3 таких застаки. Нарешті, 29-м ходом, завдяки моїм зусиллям і зусиллям Франкліна, ми змогли перемогти тих варварів. І це сталося лише тому, що хтось, <laughs> здається, Єгипет засюзив ту МДшку, яка срала тих варварів. Довелося брати influence, діпку, для того, щоб засюзити Вавилон. Тобто я відмовився від кодекса, на хвилиночку. Бо мені взагалі нема де жити, і якщо Вавилон буде МДшкою, це може погано скінчитися, тому Треба сюзити монументи нарешті, будую монументи, дуже потужний будиночок. Завжди будуйте монументи. І, здається, віла чи арена дає от діпку, от все на діпку будуйте в першій добі, бо здається, що діпка переходить і зберігає, ці будиночки зберігають додаткову діпку на старті другої доби. Здається так, баг чи це фіча, я не знаю, але воно отак от працює. Дуже довго і довго-довго я йшов у тих слоненяток і нарешті дійшов, будую одразу 10 слоненят, ні, лише 4, щоб вони з генералом пішли і там розвалили всіх, ну і прикрили Вавилон і моє подальше розселення, бо я планую, як завжди, ставити 9 міст, ви вже знаєте, що я дуже люблю ставити 9 міст в першій добі. Нарешті, здається, 30-м ходом перетворив Гірінагару, 32-м ходом перетворив Гірінагару на місто і ставлю там бібліотеку. Це, здається, досить пізно, можна було б трошечки раніше. Нарешті довчив повністю своє дерево цивіків, отримав той культурний атрибут нарешті. От, і все ж таки вирішив піти в розваги і збудувати колізей, бо мені дуже подобається, він дає додаткову культуру, а я все ж таки хіміко на культуру, 40% додаткової культури під час святкування і мінус 20 науки. Також я дуже довго думав, чи будувати мені ці ворота всіх націй, чи ні. Все ж таки, ну, чи лобі, на що, ну, воно потрібно. Але я все ж таки вирішив збудувати, бо, ну, щось ніхто не будує, і навіть відмінив одного слоника, розумієте, ще й менше слоників збудував через те, що хотів збудувати оці самі ворота. Будую його там поміж ресурсів, щоб під нього застакати академію. Не знаю, наскільки це розумний хід, мабуть, не дуже, але от хочу під нього застакати академії і бібліотеки. Забрав місто, державу, і тут, виявляється, було Улуру. Вау! Я одразу і не помітив. Ще крутий, крутий буст до культури. І щоб зібрати максимальну кількість культури, це буде в нас фермерське містечко. Тобто не фермерське містечко, а містечко на зростання. Ці клітинки якого я перетворю на ферми, щоб лутати максимум культурки. Навіть випилюю ті самі мої улюблені ями різними районами, щоб отримати більше ферм. От за що люблю класичну республіку, так за плюс 15% до швидкості будівництва чудес. До речі, Хіміко просто офігенно з цим стакається. Ти наче граєш за Єгипет, але ж ні, ти граєш за Хіміка, і в тебе є якісь ще додаткові бонуси, окрім 15% будівництва до чудес, розумієте? Наскільки потужна Хіміко. Вау. Беру, звісно, плюс 15 до будівництва чудес, і щось тут я вибираю, вибираю. Навіть не знаю, що вибрати.
Три задоволення на будиночках з наукою. Непоганий вибір. До речі, в мене вже два таких, і я планую ще одне місто перетворити на місто, це Кандагар. Ось я трошки відчуваю, що відстаю по технологіям, тому вирішив злити діпку у кражу технологій, власне. Хто у нас тут? Ізабела? Чомусь в Ізабела я краду, не знаю чому. Але, можливо, вона пішла в якийсь тех, який я не закрив, скоріш за все, в золоті технології, я тільки зараз їх закриваю. Скоріш за все, я вкраду в нього маяк. Так. З боями пробиваюсь до <laughs> центра карти, щоб заселитись хоч туди, бо мене з обох боків піджали сусіди, і подивіться, піщана буря просто вбиває всю мою армію. Вся армія коцана тепер. І що робить? Куди йти? Не знаю, доведеться трошки притримати, мабуть, розселення в той бік. Сталі нарешті доросло до 7, його можна перетворити на шахтарське містечко, додаткові скількись там 7 золотка чи щось таке воно буде мені давати. Але трошечки, але приємно. І до того ж, його не треба буде більше менеджити, і якісь ферми тут додавати також я не хочу. Знов беру 15% до будівництва чудес у святкуванні класичної республіки, бо планую будувати колізей в столиці. Якраз там виходить поселенець наступним ходом і дуже багато промки перелється на наступний хід, але то вже деталі. Нарешті добрався до Нактіпунана. Проводимо зачистку місцевості від варварів, щоб поставити власне місто. До речі, все вийшло дуже вдало, не знаю навіть як, але подивіться, я отримав 50 продукції, окрім додаткового досвіду до генерала. Не знаю, куди воно пішло, сподіваюся, в столицю, бо там же ж я будую колізеум. Також генерал отримав 4-й рівень і можна взяти прокачку на плюс 5. Найнаглішим шляхом заселяю центр континенту, ставлю сопару, вона досить потужна, тут прикольно це озеро на плюс 1 промки, майже кожна клітинка, а також ще є коні. Коні то найважливіший ресурс у всій грі, бо вони дають плюс 1 до коней, а коні то єдиний юніт, який валідний в грі, бо він найсильніший. Нарешті я якимсь чином дотягся до того додаткового гібсону і можна перетворювати таке на містечко. І як я не крутив, як я не намагався щось збудувати, але все одно без бараків і кузні нікуди не дітися. Довелося будувати їх прямо на узбережжі. Там, здається, два ресурси їх підбафують, тож досить непогано вийшло. Досить довго я намагався зрозуміти, чому я не можу збудувати Наланду. Виявляється, я просто не мав клітиночок, де її будувати в жодному з міст. Тому що вона все ж таки була колись збудована, але не мною і ніким з гравців, а ботами в далеких землях. 58-м ходом почалася криза. Це досить пізно, не дивлячись на те, що ми граємо з ботами, але все ж таки гра з новачками, тому, мабуть, все ж таки окей.
От, але лише зараз я згадав, що я забув закинути торгашів у своїх сусідів. Ну, тобто, першого я в когось закинув, а далі не добудовував. Це велика помилка з мого боку. Я недоотримав багато-багато ресурсів, особливо те золото. Хоча досить дивно, золото чомусь там не покращено в цих путіолах. На що тоді було їх ставить, незрозуміло. Також забираю вже МДшку, чи ні. Чи забираю, чи ні, але я все одно її заберу колись. От. А на зараз що в нас? Добудовуються чудеса, добудовуються академії. Десь я не встиг добудувати академію. До речі, оця академія, вона ніколи не добудується, це бага. Я її будую вже там 10 чи 5 ходів. Тобто я будував мавзолей, його забрали, і я почав будувати академію. І будую, будую, будую ту академію до нескінченності. І ніколи її не добудую. Здається, її навіть купити не можна за гроші, але я не впевнений. Щось я прогавив, коли я поставив Каусамбі. Але ось воно, місто під венце. Я маю друге венце, це ще додатково 20%. І взагалі з хіміко по культурі скейлиться неймовірно. 40, ще 20 від венця і в капітал ще шовк я закинув, то якісь неймовірні показники за культурою мають бути. Але на зараз 77 122, це навіть не щось неймовірне на 150, на 59-й хід. Знов вибираю святкування на плюс 15% до чудес, але гра мене скамить, і Кандахар охоплює чума. А там будується одне з тих чудес, яке мені необхідно для шляху спадку культурного. Також мені дуже подобається будувати оце чудо на склади, плюс 4 ресурси в місто. А ще дуже потужне виявляється на культурку на рибу. Чудо, чомусь я його не будую, але я пам'ятаю, що наче я спробував його будувати. Так, ось в Гірінагарі розпочинаю його будівництво. 5 ходів, досить довго, але ну що поробиш. Ось тільки зараз я збагнув, що ця срана академія ніколи-ніколи не добудується. Це таке розчарування. У мене столиця десь 10 ходів нічого не будувала, якщо не більше. І це просто такий ад, і воно завжди трапляється. Дуже часто таке трапляється в сьомій циві. Так що треба за цим слідкувати. Ну, я сподіваюся, колись виправлять, і це не буде так, що за 10 років ми будемо казати, ну, блін, ще досі не виправили цей баг, ну, можливо, наступного року. Мало того, ще й налітає шторм на столицю, руйнує там щось. Ну, просто от гра мене дуже любить, ці Disasters, оцей як і катастрофа, чи як і там криза в кінці доби. Це просто жах, це дуже погані дизайнерське рішення. Воно в сінглплеєрі може ваше розважає, але для мультиплеєру ви повинні мати можливість це повністю виключити, а не поставити там на одиничку можливість цього. Мені дуже подобається, що можна вимкнути кризу для мультиплеєра, але от чомусь не додумались вони, що, можливо, людям не подобаються катаклізми в мультиплеєрі, бо це дуже багато на що впливає. Окрім цього, мало не загинув мій сетлер, якого я хотів посадити, щоб отримати 9 міст. Ну, доводиться садити зараз, бо він може померти. От я маю 9 із 7 і досить великий штраф по задоволенню, але вже кінець епохи, тому це не дуже важливо. В Гірінагарі таки встиг добудувати чудо, що дає культурку з рибних клітиночок. В Паталіпурі добудувалося чудо на плюс 4 ресурсів в місті, а в Кандахарі таки добудувалося чудо, що я будував під час чуми. Я вже не пам'ятаю, яке, але я дуже палав. Гра мене підтрунює чи що, дає мені ще додатковий кодекс, хоча я ніяк не можу вже добрати потрібну кількість кодексів. І також, здається, не добудував одне чудо. Ну, якесь чудо в мене там вкрали, от його я і не добудував. Але то не дуже важливо, головне, що я дістався хоча б одної золотої доби, тієї, що хотів на міста, хоча в мене лише 3 міста, бо взагалі нема що перетворювати на міста. Ну от і все, епоха античності добігла до кінця, час підбивати підсумки. Як бачите, тотальна домінація, 3 очки в жовтому і по 2 очки в кожному іншому спадку, загалом 9 очок, перше місце, вважаю це перемогою. Але до загальної перемоги гри ще далеко. І в наступній серії ви побачите мої пригоди в другій добі великих географічних відкриттів. Тож не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити продовження, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, вступайте в групу в Telegram та в Discord, де ми граємо всьому циву. Бувайте!